Такі в них, до речі, всі люди стилізовані, а динозаври дуже по-різному. Можливо, що стилізовані люди, якраз такий стиль походить від давніших малюнків, а динозаври вже малювалися аби як. І теж, от бачите, з, з ротів людей такі ніби як листочки виходять. Чи це вони щось говорять, чи це щось інше мається на увазі. Ще якийсь один динозавр з накидкою. Щось таке, як верблюд, тільки з короткими лапками. Ще один верблюд, ще щось невідоме. А, і голова верблюда. Насправді це скорше якийсь такий, як диплодок. А, тут ще якась маленька голова стирчить збоку, бачите, на тілі. Тут два динозаври, мабуть, їдять якусь пальму чи що це. Ні, це один динозавр. Тримає якусь змію і збоку ще один динозавр. Зверніть увагу, що все гарно розмальовано, розцяцьковано візерунками. Тут ми бачимо різні динозаври, прямо як в альбомі з динозаврами. Тут динозавр, на ньому ще якийсь динозавр, якесь око. От знову динозавр, це той самий, напевно, камінь. Це, напевно, на ньому не око, це візерунок просто збоку такий. Знову такий камінь з динозавром, але це вже видно якась або підробка, або що, або добре відчищений той чорний камінь, тому що тут камінь не чорний, а такого ржавого кольору. Так, тут ми бачимо, людина тримає маленького динозаврика. Ага,